Урок номер чотирнадцять. Сьогодні ми пригадаємо з тобою, що таке відхилення. Відхилення – це коли мелодія переходить в іншу тональність, але не закріплюється в ній, а знову повертається в основну тональність. Це тимчасовий перехід в іншу тональність. І я пропоную тобі заспівати вправу номер один. Це українська народна пісня «Ти до мене не ходи». Подивись, будь ласка, на знаки. Чотири дієзи. Це або мі мажор, е-дур, або до дієз мінор, цис моль. В даному випадку це до дієз мінор. Зараз я тобі її зіграю, а ти послухай, в якому місці відбулося відхилення в іншу тональність. І підкажу тобі, що це відбулося відхилення в паралельний мажор. Тут звучить від мінору мажор, і потім знову вправо повертається мелодія в мінор. І реприза. Так, ти почув, що саме у другій половині відбулося відхилення в паралельний мажор. І знов повернувся мінор. Будь ласка, перейди за першим ку ар-кодом і заспівай цю пісню словами з акомпанементом. Це дуже цікаве завдання. Далі продовжуємо працювати в тональностях з чотирма знаками, з чотирма дієзами, і побудуємо в них домінантовий септакорд, зменшений тризвук на сьомому ступені, зменшений на другому з розв'язанням. Це тональність мажорна мі мажор. Так, будуємо домінантовий септакорд від п'ятого ступеня. Сі, ре, дієз, фа, дієз, ля. Розв'язуємо соль, дієз, мі, мі, мі. А тепер від сьомого ступеня зменшений. Ре, дієз, фа, дієз, ля. Соль, дієз, мі, мі. Від другого прошу згадати, що від другого ступеня будується зменшений тризвук у гармонічному мі мажорі. Тобто там буде понижений шостий ступінь і це буде до бекар. Співаємо. Фа дієз, ля, до бекар, сі, соль дієз, соль дієз.
Тональність до дієс мінор. Те саме побудови. Від п'ятого ступеня домінантовий септакорд. Соль дієс, сі дієс, ре дієс, фа дієс. Гармонічний до дієс мінор з підвищеним сьомим ступенем. Розв'язуємо мі, до дієс, до дієс, до дієс. Ми залишаємося в гармонічному до дієс мінорі. Сьомий тризвук зменшений будується в гармонічному, запам'ятайте, так як і домінантовий септакорд. Сі дієс, ре дієс, фа дієс, мі, до дієс, до дієс. І далі переходимо в натуральний мінор. Тут уже в нас не буде підвищеного ступеня. І другий зменшений тризвук. Ре дієс, фа дієс, ля, соль дієс, мі, мі. Потрібно побудувати характерні інтервали та тритони. Тут різні пари тритонів, зверни на це увагу. У тональностях мі мажор та до дієс мінор. Мі мажор. Збільшена секунда і зменшена септима. Пригадай, що характерні інтервали – це інтервали, які будуються тільки в гармонічних видах мажору і мінору. Шостий понижений ступінь. До бекар ре дієс. Розв'язуємо сі, мі. Її обернення. Зменшена септима. Ре бек дієс, до бекар, мі, сі. Далі тритони від шостої пониженої теж в гармонічному виді. До бекар, фа дієс, сі, соль дієс. Обернення. Зменшена квінта, фа дієс, до бекар, соль дієс, сі. Це друга пара тритонів, яка теж будується в гармонічному мажорі. Переходимо в до дієс мінор. І характерні інтервали в до дієс мінорі від шостого ступеня з підвищеним сьомим ступенем. Ля, сі дієс, соль дієс, до дієс. Обернення зменшена септима. Сі дієс, ля, до дієс, соль дієс. І перша пара тритонів в гармонічному до дієс мінорі від четвертого ступеня. Фа дієс, сі дієс, мі, до дієс. Обернення. Сі дієс, фа дієс, до дієс, мі. Наступне завдання: потрібно зіграти у гру "Вірю і не вірю". В тебе є твердження, якщо воно вірне, ставиш галочку "вірю", якщо не вірне, не вірю. Відхилення – це тимчасовий перехід в іншу тональність без закріплення в новій тональності. Вірно? Вірю. Далі, от, наприклад, четверте питання. Характерні інтервали будуються в гармонічному мажорі та гармонічному мінорі. Так, звісно, вірю. І, будь ласка, подивись, там є приклади нотні, також потрібно уважно подивитися і поставити вірну позначку. Домашнє завдання. Пісню "Ти до мене не ходи" потрібно транспонувати вгору на малу секунду. Якщо це була тональність до дієз мінор, до дієз, мала секунда вгору, ре, це буде тональність ре мінор. І ми будемо співати від звуку ре. І не, не забудь, що там буде знак сі бемоль. Запиши, будь ласка, у нотному зошиті і транспонуй. Друге завдання. Потрібно побудувати вгору вказані акорди від наданих звуків. Великий мажорний тризвук, мажорний секстакорд, мажорний квартсекстакорд. Будь ласка, подивись в перший розділ і пригадай склад цих акордів. І не помились.